Говоримо про терміни, пасивність чи навпаки активність стосовно допомоги Україні якраз нашим Збройним силам України. Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України, перший заступник командувача сил спеціальних операцій 16-19 років, заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони 19-20 року. Пане Сергію, вітаю, слава Україні!
Героям слава, доброго дня всім.
Доброго здоров'я.
На цьому тижні Рада Європейського Союзу затвердила виділення мільярда євро для спільних закупівель боєприпасів і ракет для України. І з цих коштів буде профінансоване надання Збройним силам України артилерійських снарядів калібру 155 мм, і якщо буде потрібно, ракети, які спільно закуплять країни-члени ЄС у європейської оборонної промисловості. Йдеться у прес-релізі до цього рішення. Пане Сергію, ми розуміємо, що російські військові, якщо екстраполювати через того самого Пригожина, відчувають зараз дуже великий снарядний голод. Але ми розуміємо, що й українські збройні сили також потерпають від недостатньої кількості боєприпасів, і це дуже залежить від наших західних партнерів. Як прискорити, щоб наші західні партнери все-таки пошвидше допомагали вирішувати цю проблему?
Прискорити можна тільки одним шляхом – це питання підняття все ж таки не тільки сподіватися на Європу, бо 1 мільярда, то, що нам виділяють, це не так і багато в реаліях сьогодення війни. Тому треба вирішити питання за двома напрямками. Те, що нам дають країни Європи, і те, що нам може дати Сполучені Штати, враховуючи питання відкриття все ж таки реалізації ленд-лізу. Оце тоді в повному обсязі більш-менш зможе забезпечити нам потрібної кількості снарядів. Бо на війні є одна проблема. На війні ніколи не буває багато боєприпасів і ніколи не буває багато підготовлених людей.
А чому ось зараз питання ленд-лізу, воно, ми бачимо, з інформаційного поля фактично зникло? Як ви думаєте, це невигідно?
Ну, з моєї точки зору, це невигідно для існуючої влади.
А в чому? Можете пояснити?
Ну, питання полягає в тому, що вони не хочуть брати на себе відповідальність, яка може потім зіграти по закінченню
Пане Сергію, у нас щось зі зв'язком, вас не чути. Давайте зараз ми будемо намагатися перенабрати Сергія Кривоноса для того, щоб є зв'язок. Пане Сергію, якщо можна, повторіть, будь ласка, тому що не чути було вас.
Питання ленд-лізу не популярне для нашої влади, тому що вона не хоче потім розраховуватися, а там гроші будуть немаленькі в разі запущення ленд-лізу, який значно зможе пришвидшити нашу перемогу. Тому вони не хочуть потім платити, бо за це прийдеться платити, і це будуть немалі гроші.
Ну, тобто це, я так розумію, такі непопулярні рішення, на які поки що ніхто не хоче йти. А от що стосується об'ємів, якщо ми говоримо про ленд-ліз, яких об'ємів можна було б очікувати?
Ну, що стосується популярне і непопулярне, популярними можуть бути тільки ті рішення, які швидше прискорять нашу перемогу і зменшать наші втрати на війні. Оце найпопулярніше буде те, що треба для цієї влади, але, на жаль, вони про це не думають. А що стосується спроможності Америки забезпечити нас в разі реалізації ленд-лізу снарядами та іншими зразками техніки озброєння, то давайте згадаємо приклад Другої світової війни, коли Америка забезпечила не тільки себе, практично тоді 6-мільйонну армію, а й забезпечила величезну кількість країн, в тому числі і Радянський Союз. І левова частка матеріально-технічного забезпечення перемоги Радянського Союзу – це якраз за рахунок Америки. Тому ми розуміємо, що військово-економічний потенціал Америки значно вищий, ніж всі інші разом взяті. І для нас це якраз спроможність вирішити наше питання і зберегти десятки, підкреслюю, десятки тисяч українських життів.
Пане Сергію, міністр оборони України Олексій Резніков заявив про те, що західні союзники вважають, що надання Збройним силам України далекобійних ракет «Атакамс» може призвести до ескалації бойових дій. Він трохи висловив жаль з цього приводу і каже, що партнери вагаються, думають, що, надаючи таку зброю, можуть підняти рівень ескалації. Як ви вважаєте, які тут мають бути механізми, щоб все-таки наші західні партнери погодилися надавати такого виду озброєння?
Ну, якраз і полягає завдання наших, в першу чергу, дипломатів і нашого військово-політичного керівництва, аби знаходити аргументи на користь надання цієї допомоги. За принципом «лупайтесь у скалу, нехай нічого не зупиняє нас». Так само і тут. Давайте згадаємо, ще рік назад питання навіть про танки не стояло. Наразі ми отримали танки. Тому крок за кроком ми все ж таки правильно, методично піднімаючи ці питання перед нашими партнерами, можемо досягнути те, що нам дадуть ракети. Але, знов-таки ж, не треба будувати політику, що саме ці ракети зможуть вирішити успіх і перемогу в цій війні. Це достатньо великий такий комплекс заходів, які треба здійснюватися, і це не тільки в кількості ракет та їх якості, а в комплексі ведення розвідки, правильного застосування цих ракет, нанесення своєчасних ударів, все полягає в такому єдиному комплексі, який визначає оперативність і мобільність застосування будь-якої зброї. І саме головне – своєчасність.
Я би ще поговорив і про оцю резонансну тему стосовно доплат нашим військовослужбовцям. Маються на увазі оті 30 тисяч, які вже, я не знаю, напевне, скоро стануть кісткою у горлі нашому уряду. У Верховній Раді все-таки створили робочу групу, яка має напрацювати пакет воєнних законопроектів, розв'язати проблему повернення виплат військовим. Вчора відбулось перше засідання цієї робочої групи. Народні депутати зазначають, що свого часу був лист очільників силових відомств оборонних до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, в якому вони просили поки що призупинити це рішення, тому що є деякі нюанси. Це те, що ці правки в цьому законопроекті не розв'язують питання, пов'язані з грошовими винагородами. Там немає особливостей проходження служби в різних регіонах, виконання завдань різного ступеню складності. І підхід до оплати повинен розроблятися з представниками військовослужбовців і командуванням. Що ви думаєте стосовно того, от перспективи прийняття цього рішення? Чи буде прийнято рішення, чи воно потрібне зараз, коли в бюджеті немає грошей? Чи навпаки, треба все-таки шукати?
Ну, що стосується в бюджеті немає грошей, то краще б задати питання нашим народним обранцям, а яку кількість грошей Міністерство оборони повернуло за минулий рік як невикористані. І у вас зразу все розстане, всі питання відпадуть. Тому що сума, яку повернули, достатньо велика, аби можна було не один раз вчити службовців Збройних сил. Що стосується економити на армії, а я сприймаю це суто так, так само це сприймають хлопці, які безпосередньо зараз носять погони, які захищають Україну, економити на армії під час війни – це просто не просто. Тому в будь-якому випадку військовий мусить бути забезпечений грошовим утриманням таким чином, що він не тільки себе забезпечить, закупаючи велику кількість спорядження, обмундирування, як воно є наразі, так само, як забезпечити нормальну родину. Це найголовніше питання, бо дуже часто якраз ці самі гроші, які позбавили наші народні, які вже там деякі керівники не влазять в форточку, І двері не пролазять, а все грошей від військових забирають. Якраз от ті гроші і дозволяють відчувати себе людям спокійно і забезпечити свій надійний тил. Коли людина воює і знає, що його родина ні в чому не має потреби, що все в них забезпечено, то це значно краще, ніж те, що він думає, де ж взяти ті гроші, аби забезпечити дітей або батьків.
Пане Сергію, у нас тут в студії Олександр Бригинець, народний депутат 7-8 скликання, і в нього є також запитання і коментар. Будь ласка, пане Олександр.
Пане генерал, скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте взагалі, як з'явилася ця цифра 100 тисяч для військових, які повинні всі військові отримувати 100 тисяч до кінця війни? Чи вже забули? Я вам нагадаю.
Я й не пам'ятаю, бо той час не було мені до грошей, я займався безпосередньо.
Да, я знаю, я теж, чесно кажучи, отак, як і ви. Я був в теробороні до початку квітня, але це відбулося так. 27 числа, на третій день вторгнення, Зеленський зробив заяву, він особисто сказав, що кожен військовий повинен отримувати не менше 100 тисяч до кінця війни. І тоді зразу Кабмін прийняв рішення про цю суму. Таким чином, сьогодні обговорення цієї суми, до речі, це тоді було 4 тисячі доларів. Зараз це 2,5 тисячі доларів, тобто сума вже зовсім інша. Так от сьогодні оці заяви, які відбуваються, і оця мовчанка Зеленського, це якраз і є відповідь на його власну ініціативу. Я переконаний, що якби тоді 27 чи 25 чи якого завгодно лютого не виникло питання цих 100 тисяч, нічого б не змінилося. Люди б воювали так, як воювали. Воювали би за 20 і за 30, і я пам'ятаю, той період ніхто би не зупинився. Але коли президент сам висловив цю ініціативу, вона була реалізована, а потім Кабмін чи хтось виявив, що це погана ініціатива, неправильна, нерозрахована, необдумана. Сьогодні намагаються знайти мільйон причин для того, щоб зробити крок назад. А президент мовчить. Оце мене найбільше в даній ситуації, ну, вражає.
Ну що можна додати тільки одне: замість того, щоб піднімати економіку з коліна і давати спроможність середньому і малому бізнесу розвиватися навіть під час війни, вони намагаються бити по вершках і позбавляють грошового утримання ті, хто їх захищають.
Пане Сергію, я дуже дякую вам за цей коментар і що ви долучились до нашого ефіру. Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій з 16-19 років, заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України 19-20 років, був з нами на зв'язку.